Український супертяж виступив у США минулої ночі. Наш проспект Владислав Сіренко проводив третій бій за рік проти Брендона Кормака, який був відвертим андердогом, але навіть попри це зміг трохи протриматися. Як у підсумку закінчився бій, дивимося в кінці випуску новин. Партнер проєкту Фавбет. Ось це так зухваліті. Я, значить, нахвалюю чемпіона ай бі еф у крузервейті Джея Опетаю, а він тут на Усика зазіхає. Я хотів би розділити з ним ринг. Коли я бився тут, у Лондоні, на Олімпійських іграх, він виграв дивізіон, у якому я виступав. Я завжди був близьким до вершини, я завжди був у темному кутку і просто чекав на свої можливості. Я хотів би побитися з таким бійцем. Я відчуваю, що у мене є стиль, щоб перемогти його. До речі, навіть для мене стало несподіванкою, що Джей брав участь на Олімпіаді в Лондоні, адже зараз цьому хлопцеві тільки двадцять дев'ять, а це було дванадцять років тому. Виявилося, що австралієць був дійсно унікальним хлопцем. Він виграв юніорський чемпіонат світу у шістнадцять років, далі виграв внутрішній відбірковий турнір і врешті відібрався на Олімпіаду, вигравши океанічний ліцензійний турнір. І все це в шістнадцять! На Олімпіаді йому тільки-но виповнилося сімнадцять, і він програв куди більш досвідченому Тимуру Маммадову. Але все ж, досягнення юнака реально вражали. Поки що Опетая Усик – це щось із розряду фантастики, адже Джей чемпіонить у крузерах. Загалом дуже достойний хлопець і стилістично у світі просто не існує боксера, який був би настільки схожим на Сашка. Шульга, акцентовані хуки дальньою рукою, досить універсальний стиль, при якому він може і сам тиснути, і витягувати на себе. Граюча ближня рука, яка весь час дурить суперника, плюс провокативний крок ближньою ногою на суперника. А ще класні ноги. Яким би не був унікальним українець, але Опетаю не дарма з ним порівнюють. Здається, ніби австралієць багато почерпнув з конспектів Сашка. Якось Усик казав, що можливо спуститься на дивізіон нижче, аби ще раз стати абсолютом там. Знову. Слабко вірю, що він захоче це робити, але за такого розкладу бій проти Опетаї мав би сенс. Видання The Ring оновило рейтинг супертяжів, і тут істотно підняв свої позиції чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа. Чемпіон Олександр Усик. Перший в рейтингу Тайсон Ф'юрі, відразу далі Даніель Дюбуа, друга позиція. Третій Джозеф Паркер. На четвертому місці китаєць Жилей Жанг. П'ятий Агіт Кабаєл. Людина прорив хевівейту за останній рік. Далі Мартін Баколе, величезний кабан із такою міцною плюхою. Ентоні Джошуа, який падає після поразки Дюбуа. На восьмій позиції Філіп Херговіч, який також програв Даніелю. Дев'ятий Ефе Аджагба. Десята позиція Джастіс Гуні, австралійський проспект, який з відомих імен перемагав хіба що Кевіна Лерену. Не знаю, за які заслуги його сюди включили. Поза топ десять Деонтей Вайлдер, Енді Руїс, Джарел Міллер, Джаред Андерсон, Френк Санчес, Отто Валін та інші відомі бійці. Джервонта Девіс проведе другий бій до кінця року. Якщо ви чекали на топового суперника, то його не буде. Відразу кілька джерел пов'язують танка на бій із Леймонтом Роачем. Не дуже відомий чувак, розумію. Історія заплутана. Будь-які спроби організувати бій із топовими легковаговиками марні. Можна пройтися по кожному. Бій Девіс Ломаченко – мрія багатьох фанатів по всьому світу, але команда Василя дала знати, що цього року він у ринг не вийде. І ще один чемпіон – це Шакур Стівенсон. Він мав боксувати проти Джо Кордіни дванадцятого жовтня в Ріяді, тому вже недоступний. Але все ще гірше, Шакур іще й травмувався. Денис Берінчик має титул дабл ю бі о, але наскільки я розумію, його команда готує організацію іншого бою – захисту титулу. З цікавих імен є ще Вільям Сепеда, перший номер у всіх організаціях, але в нього вже є бій шістнадцятого листопада проти Тевіна Фармера. Десь іще можна було би говорити про реванш із Ісааком Крузом, який дав танку найбільш конкурентний бій у кар'єрі, але Підбуль піднявся в іншу вагу, взяв титул дабл ю бі ей, а в останньому бою програв його Хосе Валенсуелі і зараз має право реваншу, яким, скоріше за все, і скористається. Решта бійців – це і так недавно биті Джордж Камбосос, Френк Мартін, Едвін Де Лос Сантос. За які заслуги їм після поразки виходити на чемпіона Девіса, незрозуміло. Ще є проспекти, але ніякий адекватний менеджер їх під танка не кине. Тож чотирнадцятого грудня Девіс може відбоксувати проти Леймонта Роача. Це чемпіон дабл ю бі ей в другій напівлегкій вазі, тобто виступає дивізіоном нижче, ніж Джервонта. дабл ю бі ей видала спеціальний дозвіл Роачу піднятися у вазі і відразу боксувати проти Міні Тайсона за пояс у легкій вазі. Хоча навіть у своєму дивізіоні Роач не найсильніший боєць, як на мене. Але ось такий збіг обставин дарує йому можливість вийти на бій проти одного з найкращих боксерів сучасності. Шансів на перемогу буде реально мало, але Роач не хоче втрачати такої нагоди. У ко-мейн-івенті Джервонти може знову виступити Девід Бенавідес. Таке вже було, коли він боксував із Гвоздиком. Цього разу поки що невідомо, хто стане противником для Беника. І ще опція для ко-мейн-івенту – це захист поясу дабл ю бі сі Карлоса Адамеса в середній вазі. У суперники йому прописують казаха Мейріма Нурсултанова. Резюмую, суперник для Джервонти відверто так собі, але боксер у цьому не винний. Враховуючи всю ситуацію, може бути або такий бій, або ніякого. І краще вже так. Цікаво буде дізнатися, скільки платних трансляцій продадуть, адже сам по собі танк хайповий боєць, але цей бій йому доведеться продавати самотужки. Навряд чи у Роача є велика фанбаза, готова платити за перегляд. Владислав Сіренко знову в бою. Український надважковаговик проводив свій двадцять другий професійний бій у США проти ноунейма Брендона Кормака. Перед тим цей хлопець переважив Влада майже на двадцять кілограмів.
Навряд хтось очікував, що цей бій пройде повну дистанцію, а місцеві коментатори співали Сіренку дифірамби, згадуючи, що він з Києва, з України, звідки походять топові боксери – брати Клички, Усик, Ломаченко. Називали Влада майбутнім претендентом на чемпіонство. Кормак виявився міцнішим, ніж я очікував. Попри неспортивну фігуру, спершу цей боксер давав непогану відсіч українцеві. Примітно, що поєдинок переважно проходив на близькій і середній відстанях. Не знаю, чи свідомо Влад працював там, адже його плюха добре розкривається, коли є трошки простору. Українець насипав більше. Кормака це не вражало, і він продовжував відповідати. Іноді з таким замахом, немов батя, що шмагає сина ремнем по сраці. Коротше, опозиція невисокого рівня, але він огризається. Три раунди боксери працювали переважно зблизька. Американець поважав, але не боявся нашого спортсмена. На старті четвертого раунду Сіренко видав серію хуків, і Брендон опинився на канвасі. Він піднявся, рефері покликав лікарку, і та вирішила, що бій продовжувати не можна. У бійця відкрилося розсічення, лікарка кілька хвилин там подивилася, подивилася і вирішила, що на тому все. Рефері поговорив із ним, мовляв, братан, давай не газуй, три раунди побився, достатньо. І на цьому бій завершили. двадцять друга перемога для українця на професійному ринзі, дев'ятнадцять нокаутів. Сам Влад потім казав мені, що вони спілкувалися з суперником, і він виявився вихованим хлопцем. А що там далі для Джошуа? Є три варіанти по суперниках, і всі топового рівня. Розбираємо кожного в ролику за підказкою.